GPS-навігаторами обладнали майже 6 десятків трамваїв. На черзі ще 20. Згодом за ними зможуть спостерігати з центру управління рухом.
Ця програма дасть нам можливість повністю автоматизувати всі процеси. Це і автоматичний роздрук шляхового листа, це і прив'язка водіїв до графіку руху, це і нарахування зарплати в майбутньому за відпрацьовані години, які будуть перевірятися GPS-контролем.
Хоч навігатори запрацюють вже через 2 тижні після їх встановлення та у повному форматі, усю систему запустять навесні, коли проведуть оптико-волоконну мережу.
Їх можна бачити, де вони є, ну не всі, тільки 35, які встановлені літом, тому що ті, які зараз встановлюються зараз, то досить тривала процедура прописування їх в програмі. Я думаю, за тиждень-два їх можна буде бачити. А на сьогоднішній день можна на карті бачити, де їздять 35 трамваїв, GPS, на яких встановлені літом були.
Навігаційний прилад дозволить коригувати розклад руху залежно від закоркованості міста. А згодом обіцяють встановити ще й автоматичне озвучування зупинок.